Мої вітання всім, хто зараз нас дивиться. На ваших телеекранах передача «Позиція». Мене звати Анатолій Вінськевич. Сьогодні до нашої студії ми запросили виконуючого обов'язки начальника управління МВС Хмельницькій області Розізнаного Олександра Григоровича, полковника міліції. Я вас вітаю в нашій студії, Олександре Григоровичу. Я так зразу вас Зразу представляю і одразу ж ставлю запитання.
Вітаю.
Всі ми бачимо на своїх телеекранах, читаємо про ті події, які відбуваються на Сході. В Харкові, Донецьку, Луганську. Ну, з однієї сторони, це ніби далеко від нас, від Хмельницького, а з іншої це в Україні відбувається. Можливо, з цими подіями перед вами тут, в нас, в Хмельницькій області, стоять якісь задачі конкретизованіші, чіткіші, ви переведені, можливо, в якийсь стан готовності інший, ніж зараз є, працюєте.
Ну, що б хотілося б в першу чергу сказати, що насамперед основним завданням керівництва Міністерства внутрішніх справ на місцях, в тих регіонах, які не пов'язані з тими регіонами, про які ви сказали, це стоїть основне завдання – це стабілізація криміногенної ситуації. По-перше, чіткий контроль і взаємодія з громадськими організаціями про наведення ладу на вулицях, для того, щоб у нас, по-перше, як мінімум не було росту злочинності, по-друге, розкривати ті резонансні злочини, які скоюються, особливо тяжкі та особливо тяжкі злочини, такі як вбивства, розбої, грабіжі. І, в принципі, наша основна діяльність направлена саме на це. В той же самий час це самодисципліна в лавах працівників міліції, розуміти, що дійсно відповідальність сьогодні покладена надзвичайно велика, і наша робота, вона саме пов'язана з тим, що особливостю є ці події, про які ви згадуєте. Про переведення на особливий варіант несення служби, в залежності від ситуації, вирішується питання проведення тих чи інших планів. Наприклад, якщо ми отримаємо інформацію про те, що пересуваються по області озброєні злочинці, і відповідно на то є плани МВС, які вводяться в дію згідно надходження тої чи іншої інформації.
Олександр Григорович, міліція зразка 2013 року, зразка 2014. Чи є різниця? Люди, принаймні, вимагають, щоб різниця була.
Ну, різниця, напевне, на сьогодні є дуже велика, не напевне, насправді дуже велика, але як і позитивного, так і негативного характеру. Позитивно є те, що керівний склад, середня ланка, воно чудово розуміє, що змінилося суспільство, і воно вимагає зовсім іншого відношення до себе, воно вимагає справедливого відношення, воно вимагає те, що працівники міліції, якщо до 2013 році і до подій революційного характеру запитували нас, чи міліція з народом, чи міліція проти народу, то зрозуміло, що міліція для народу, і це було і раніше. І ми мусимо зараз це кожен день над цим працювати. При цьому ми не можемо зробити це самі, а ми робимо це з громадськими організаціями. Ми приймаємо всі зауваження в нашу адресу, причому якими болісними вони б для нас би не були би, але ми повинні розбиратися в першопричинах цих Зауважень, в тих недоліках, які в тих проблемах розбиратися. Якщо ми не можемо самотужки розібратися, то залучаємо дійсно до цього громаду і ті відповідні громадські організації, які допомагають нам усім. Тому я вважаю, що міліція змінилася. Але, на жаль, є дуже багато проблем, які треба і міняти, і міняти з кожним днем. Ці проблеми є, я думаю, ми їх ще зараз обговоримо теж і зупинимося на деяких над ним.
Олександр Григорович, таке запитання: окрім міліції, ми маємо ще громадські організації силового спрямування. Це та ж сама оборона, той же правий сектор. Наскільки у вас є координація і співпраця з ними?
Якраз останні тижні моєї діяльності як керівника на посаді були направлені на те, щоб скоординувати роботу, поєднати нашу роботу, по крайній мірі знайти ті ключові місця нашої взаємодії, які необхідні для того, щоб міліція краще працювала. Почнемо це як з контролю, будемо так говорити, цих організацій, так і направлення їх в правове русло. Буквально остання зустріч, яка відбулася в мене з представниками нашої Хмельницької самооборони, це за їхньою пропозицією ми зараз організовуємо навчання членів самооборони Хмельниччини, де будуть включені питання як юридичної підготовки, так і правової підготовки, медицинської підготовки, іншої поведінки, наприклад, чи алгоритму дій у певних обставинах, які відносяться до порушення громадського порядку і так далі. Тобто на сьогоднішній день ми взаємодіємо з тими здоровими організаціями. Нами було проведено зовсім недавно круглий стіл, де були запрошені більше 30 представників. Ми визначили перелік питань про нашу взаємодію. Фактично, я думаю, тому що ми обіцяли, а раз ми обіцяли, ми мусимо це виконувати. Ми готуємо меморандум про взаємодію. До речі, не всі, хто був присутній, навіть останніми днями долучаються, вони хочуть приймати сьогодні участь у тому, щоб ми спільно наводили лад на вулицях. Але в той же самий час основна проблема, яка сьогодні звучить від цих представників громадських об'єднань, це люстрація, переатестація, чистота рядів, боротьба з корупцією і так далі. Ми ці всі питання, не виходячи за рамки правового поля, будемо вирішувати, намагаємося їх вирішити. Оновлений склад зараз громадської ради, яка існує вже давно, я ще раз скажу, ми зараз гуртуємо нову громадську раду, куди йдуть нові члени, і будемо займатися спільною роботою. І наразі планується введення в члени колегії одного з представників. Яким чином він буде вибраний, цей представник, за якими критеріями, це ще необхідно буде узгодити, тому що це дійсно має бути та людина, представник від тих громадських сил, яка буде дійсно, як честю, представляти і вміти, і мати можливість все-таки взаємодіяти з правоохоронним органом сьогодні Хмельниччини.
Угу. От читаєш коли інтернет, де з'являється інформація про те, що то там, то там, під виглядом самооборони, під виглядом інших організацій робляться якісь безчинства, злочини. Чи є такі факти в нас, в Хмельницькій області?
Я хотів би, по-перше, подякувати взагалі громаді Хмельницького, що ми сьогодні являємося поміркованими. Ми не йдемо на радикальні дії. Люди все-таки пильно слідкують за діяльністю міліції і діяльністю інших структур, які сьогодні хочуть навести порядок в цій країні. Але, на жаль, я з вами згоден, що є дуже багато випадків, коли особи, чи представляючись різними громадськими організаціями, чи під виглядом, чи використовуючи різні елементи одягу, дійсно скоюють кримінальні, загальнокримінальні злочини, ну, використовуючи, я ще раз кажу, символіку або відношення до тих чи інших громадських об'єднань чи організацій. Такі випадки є, але ми стараємося розібратися об'єктивно, відреагувати, і якщо не підтверджується, ми притягуємо їх до відповідальності як простих злочинців. На жаль, ми маємо сьогодні збільшення тяжких та особливо тяжких. Ми от по останній статистиці, якщо брати, крім загальної злочинності, наприклад, що є специфічною для нашої області, на жаль, у нас збільшилась кількість грабежів, але ми реагуємо і реагуємо, розкриваємо ці грабежі, але, будемо так говорити, злочини загальної кримінальної спрямованості, вони мають тенденцію до росту. Тому зараз наші оперативні всі можливості направлені саме на те, щоб упереджувати і розкривати ці злочини.
Угу. Сказали ви б, да, про ріст цих злочинів, а взагалі які зараз завдання стоять перед міліцією?
Ну, основне завдання, те, що я сказав, це стабілізація криміногенної ситуації на місцях.
Угу.
Основні завдання – це взаємодія, знову ж, з громадськістю, це наведення порядку і ладу на вулицях. Одне з основних завдань, яке на сьогоднішній день є, і я думаю, що результати будуть вже невдовзі, це притягнення до відповідальності тих високопосадовців, які займали високі пости і фактично довели до такого рівня корупції і банкрутства в державі, і, зокрема, в області, які є. Сьогодні дуже гостро і некомфортно мені як керівнику ставляться питання, але я розумію, що на них треба дати відповіді в частині тих, хто організовував тітушок під час останніх подій, чому не відкриті кримінальні провадження. Тому я, маючи зараз нагоду і користуючись цією нагодою, звертаюся і хочу пояснити, що кожне кримінальне провадження, воно відкривається по конкретному факту заяви тієї чи іншої особи або повідомлення навіть в засобах масової інформації, але це має бути конкретне повідомлення, підписане або органом якогось видання безпосередньо, де є керівництво, або безпосередньо якоюсь особою. Тому, якщо будь-кому відомо про те, що про осіб, які конкретно дійсно організовували масові безладдя, організовували виїзди тітушок на Київ, яким чином це було, і можуть звернутися до нас. Ну, якщо, по-перше, як мінімум людина не хоче назвати свою фамілію, ми подумаємо про конфіденційність цього, яким чином далі перевірити цю інформацію. Але якщо є незалежна громадська позиція, і ми зобов'язані гарантувати безпеку цій особі, нам потрібно саме такі заяви, щоб вони були офіційними, щоб ми могли проводити офіційні перевірки по цих заявах.
Олександр Григоровичу, під час останніх подій на вулиці потрапило дуже багато зброї. Це факт теж. Які дії ви вчиняєте для того, щоб повернути цю зброю, вилучити?
Ну, насамперед хочу сказати, що, слава Богу, під час останніх радикальних подій, тобто революційних подій, які привели, будемо так говорити, до демократичних змін, на території нашої області не було масових викрадень зброї, тому питання повернення зброї на місця гостро не стоїть. Питання стоїть про ту зброю, яка може надходити на межі нашої, на території нашої області або транзитом проходити через область. Я хочу сказати, що зараз проводиться знову ж черговий добровільний місячник здачі зброї, і станом на сьогодні він буде триватиме до 30 квітня. Станом на сьогодні вже здано 87 одиниць зброї, з них 4 зброї армійського зразка, одна мисливська, 35 гладкоствольних рушниць, 14 одиниць холодної зброї, 2 одиниці саморобної зброї. Тобто сьогодні люди можуть звернутися в будь-який територіальний орган за місцем проживання. І я відповідально заявляю, що якщо в них буде на руках не зареєстрована або незаконним чином буде знаходитися зброя, вони мають право сьогодні її здати і вони не будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Таким чином ми йдемо на зустріч людям для того, для стабілізації, для того, щоб зброя, яка попала в руки людей, але вони не хочуть її використовувати в злочинних цілях, вони сьогодні мають право здати її і причому не бути притягнутими до кримінальної відповідальності. Цей місячник, він триватиме, ще раз наголошую, до 30 квітня.
Скажіть, будь ласка, питання Беркуту. Розуміємо про те, що різні бувають ситуації, і спеціально навчених людей, які б могли реагувати на ту чи іншу ситуацію, вони мусять бути. Наскільки от зараз в області йде реформування цього спецпідрозділу? Можливо, переведення їх на, не знаю, до інших підрозділів, які вже існують?
Я вже неодноразово відповідав на ці запитання. По-перше, працівники Хмельницького Беркуту, вони не приймали саме участь в тих діях, кривавих подіях, які мали місце в місті Києві. Вони несли охорону по приміщенню Генеральної прокуратури. Після того, як вони повернулися по місцю дислокації, повністю весь особовий склад був переатестований за участю громадськості, були проведені психологічні тести. Зараз і поміняно для того, щоб не визивати, будемо так говорити, і негативної реакції з тою колишньою назвою, але це фахівці, це працівники, будемо так говорити, силового підрозділу, які мусять нам сьогодні допомагати громадянам, я маю на увазі, а як працівники міліції виконувати свої функціональні обов'язки по протидії злочинності, наведенні ладу на вулицях.
Допомагати, виконувати.
І нам треба це ну, зрозуміти, що це є необхідність, яку ми просто не можемо обійти.
Ви вже говорили про те, що міліція зараз в тому числі виконує такі завдання громади щодо люстрації тих чи інших чиновників. А що стосується, теж ви про це зазначали, що громада вимагає люстрації і серед працівників органів внутрішніх справ. Отже, про кадри. Наскільки кардинально зміниться обличчя обласної міліції і чи є в тому потреба?
Саме кадрова політика, напевне, буде визначальною на сьогоднішній день у формуванні принципів і методів роботи міліції взагалом і на нашого обласного управління. Процеси очищення, вони повинні тривати і будуть тривати до того часу, поки суспільство не погодиться з тим силовим підрозділом, з тим силовим відомством, яке є ми. На даний час елементами ми розпочали цю роботу. Так, наприклад, під час по працівникам ДАІ на даний час проведено певну переатестацію цих працівників ДАІ в зв'язку з підпорядкуванням обласному підрозділу. Вони виведені з районного підпорядкування, де це було проведено за участю дорожнього контролю до тих працівників, які були пред'явлено конкретні факти про те, що вони, ну, будемо так говорити, порушували закон. Вони фактично не призначені, і проводиться перевірка ті працівники, які пройшли відповідно цю переатестацію, причому вони пройшли відповідно психологічні тести на схильність як до хабарництва, так як до вміння реагувати в інших стресових ситуаціях і взагалі реагувати, то ті працівники призначені, але це не є процес люстрації, це є процес просто попередньо переатестації, процес люстрації і переатестації загалом. Він буде продовжуватися. По-перше, стоїть сьогодні питання гостре по керівництву ДАІ в області, стоїть питання сьогодні по керівному складу МВС. До речі, ну, я як керівник, я теж був на Раді Майдана, мені теж задавали питання, але, будемо так говорити, недовіри не було висказано. Я не скажу, що там всі сприйняли з великою радістю, да, з великою радістю, але, по крайній мірі, я пройшов цей процес.
З захопленням.
Питань до мене в частині, будемо так говорити, корупційних певних складових немає, не виникало. А на ті питання взаємодії з суспільством і з громадою, то я дав відповідь. Я думаю, що фактично, які задовольнили, по крайній мірі, Раду Майдана.
Скажіть, будь ласка, вчора-позавчора в інтернеті з'явилося відео, напевно, ви його теж бачили, що стосується Державтоінспекції з Кам'янця-Подільського. Які ваші дії будуть, яка реакція на те, що побачили?
З цього приводу, ну, фактично, тема нашої розмови, я би визначив би ще раз, що це взаємодія, взаємодія з громадою. Але нам треба розрізняти одне. Одне діло показати проблему, та, що є проблема, а друге діло задокументувати. Те, що є в інтернеті, да, воно показує, що негативні процеси вони відбуваються. По цим По цьому фактично сюжету проводиться зараз перевірка. Ці два працівники міліції встановлені, вони відомо, ідентифіковані. Вони зараз, по-перше, усунуті, як мінімум, вони вже працівниками ДАІ не будуть. Але тут є інша складова, що ці матеріали, вони не є зараз фактично документальним доказом. Вони можуть використатися зараз для того, щоб ми провели детальну перевірку. Я ще раз кажу, ці працівники усунуті від своїх посад. Як мінімум, вони не будуть працювати в органах ДАІ, а в дальнішому, якщо буде підтвердження про те, що вони дійсно докажемо, що вони вчинили злочин, вони будуть притягнуті до відповідальності. Тому я знову ж, другий момент, який би я хотів би офіційно знову ж звернутися до громади, давайте ми не будемо, по-перше, самі порушувати правила дорожнього руху, не провокувати працівників міліції, це раз. Друге, якщо ми хочемо все-таки очищати лави працівників міліції, давайте це будемо робити в встановленому порядку. А встановлений порядок – це знову ж те, що я казав. Сьогодні це все офіційно можна нормально зробити. Це можна звернутися. У нас є підрозділи внутрішньої безпеки, які, до речі, керівник внутрішньої безпеки не підпорядковується мені як керівнику обласного управління. Він підпорядковується керівнику департаменту, який знаходиться в Міністерстві внутрішніх справ. І вчора, да, коли ми вже проводили брифінг, знову ж пов'язаний з діяльністю працівників ДАІ і взаємодії з відповідними відомствами, які відповідають за безпеку руху, за стан доріг, то, напевне, основна частина цього брифінгу була присвячена саме цьому відеосюжету і нашому реагуванню на ці події.
Києву напряму.
І я вчора ж фактично ми дійшли до такого, тому що всі знають, що є гаряча лінія, але чомусь мало хто дзвонить і повідомляє. Тому, користуючись нагодою, я би хотів би до громади Хмельниччини довести номер мобільного телефону, який фактично знаходиться постійно у працівника внутрішньої безпеки. Цей номер мобільного телефону можна буде зателефонувати і сказати про той факт, який мав місце, чи в іншому місці, де відбулося, чи має відбутися подія, пов'язана з дачею хабара працівнику міліції, внутрішня безпека одразу ж зреагує.
Ми зараз говоримо про прозорість і відкритість.
Тому що нам потрібно, да, задокументувати, ви розумієте?
Угу.
Тому що я налаштований на те, що якщо людина після того, коли її неодноразово попереджують під розпис, проводять заняття з антикорупційного законодавства, коли їй надають правову допомогу, коли дійсно вивчається морально-побутове, ми знаємо, що сьогодні корупційною складовою є низька заробітна плата працівників міліції, низькі побутові умови, це теж, але в силу своїх можливостей ми вивчаємо і ці проблеми і надаємо допомогу. І коли працівник міліції, усміхаючись, дійсно ми бачимо, що як рядовий громадянин бачить, що він бере хабар, ми повинні садити тоді в тюрму. А садити в тюрму ми повинні чітко по закону. Для цього нам треба зібрати докази. Докази ми зможемо тільки зібрати тоді, знову ж, коли буде заявник, відповідним чином буде задокументовано, буде відкрите кримінальне провадження, в ході кримінального провадження буде повідомлено про підозри особі, про вчинення того чи іншого посадового злочину, чи отримання неправомірної вигоди, чи зловживання, чи ще щось. Тому, будь ласка, я Надаю в ефір телефон, мобільний телефон працівника внутрішньої безпеки, на який можна буде подзвонити і повідомити, ще раз кажу, про, в першу чергу, в частині працівників Державтоінспекції, але і в частині неправомірних дій міліціонерів взагалі. Це 068 709 59 65.
Ми обов'язково виведемо його на екрані біжучою стрічкою для того, щоб люди могли записати.
Так, ви, якщо по можливості.
Ну і тут, як на мене, тут ще інша проблема є з іншої сторони. Якщо ви кажете не провокувати, не порушувати і, ну, не давати, да, зокрема, то і питання тоді не буде виникати.
Так.
Бо порушив, даєш, а потім кажеш, ох, які ж вони погані, а де ж твоя свідомість?
Ну, до речі, нам зараз тепер ми, крім того, що перевіряємо неправомірність діяльності цих працівників міліції, нам ще треба встановити ці номера цих автомобілів, що вони везли, куди вони везли і чому вони, будемо так говорити, умовно поки що кажучи, давали хабар працівнику міліції. За що? Є теж питання діяльності інших підрозділів міліції, в тому числі підрозділів працівників по боротьбі з економічною злочинністю і так далі.
Олександр Іванович, якщо говорити про найбільш резонансні справи, які зараз є на впровадженні міліції, які вони, про що?
Ну, по-перше, це вже третє, напевне, буде питання або звернення. Ми відкриті для спілкування. На сьогоднішній день дуже нагальним питанням є протидія гральному бізнесу. Як є результати, так і претензії до нас, що цей бізнес десь існує, що от він існує в формі державних миттєвих лотерей. Є дуже багато питань, але я би хотів би сказати, що є і відповідні результати. По-перше, порушено вже кримінальне провадження про діяльність злочинців, які організували їх в складі організованої злочинної групи. Причому, вона, скоріш на все, вона буде з корумпованими зв'язками, і в тому числі серед, будемо так говорити, правоохоронних органів. Значить, на сьогоднішній день відкрито 16 кримінальних проваджень, вилучено 283 одиниці грального обладнання, серед них 267 гральних автоматів, 7 покерних столів, 9 одиниць комп'ютерної техніки, рулетки, ну і грошових коштів 255 тисяч гривень. Тобто, але ця робота не закінчується, вона продовжується. І знову ж, буквально на днях у нас теж була розмова з дорожнім контролем, у нас була розмова з 33-м каналом, ми і з вами налаштовані. Якщо у вас є інформація, і у вас є відео можливості фіксації разом з нами, давайте будемо здійснювати спільні рейди і виявляти, тому що фактично цей незначний результат роботи, я вважаю, він чому зараз став можливим таким? Тому що всі закрилися або працюють в режимі надзвичайної конспірації.
Угу.
І знову ж, без громади, без людей нам важко, без, ну, будемо говорити, певних оперативних позицій серед населення, важко документувати дану категорію злочинів. Що б хотів би сказати, буквально сьогодні на ранок доповідав, у нас було одне нерозкрите вбивство в невочевидних умовах, це в місті Нетішині 30 Числа було вбито мешканця міста Нетішин в гаражному масиві. Ми декілька фактично днів на протязі 10 днів розкривали цей злочин, застосування усіх методів видів оперативно-розшукової, негласних слідчих розшукових дій. І вчора вбивця був затриманий, зібрана достатня доказова база. Фактично він розказав, сказав мотиви цього злочину, як це все відбулося, вилучені речові докази, і таким чином на сьогодні нерозкритих вбивств немає. Ми пам'ятаємо, як декілька тижнів назад було резонансне ДТП скоєно на перехресті вулиць Маршала Рибалка і проспекта Миру. Злочинець скрився з місця події, не надав допомоги, там смертельний теж випадок, було вбито чоловіка в результаті цього дорожньо-транспортної пригоди. Знову ж, взято на контроль була справа, ми ретельно зібрали докази, і все-таки тій особі, яка вчинила цей злочин, ми доказали, що він вчинив, що він скрився саме власник автомобіля, і по 4 статтям Кримінального кодексу, в тому числі і ненадання допомоги, і скриття з місця події за завідомо неправдиві покази. От, і за те, що він потім написав заяву, що у нього нібито викрали автомобіль, йому по всім вмінили, повідомили про підозру, і в суда не виникло взагалі ніяке запитання, особа заарештована без будь-якого там грошового, будемо так говорити,
Застави.
застави і так далі. Тобто навіть не виникло ніякого питання. Можна сказати про те, що сьогодні гостро стоїть питання контрафактної продукції. Працівниками боротьби відділу з економічною злочинністю на днях теж було задокументовано, проведено 9 обшуків в 4 районах, в результаті чого було виявлено десь біля 6 тисяч пляшок з фальсифікованої алкогольної продукції, біля 3 тисяч пачок цигарок теж підробленими акцизними марками. Робота в даному напрямку теж продовжується і вона буде мати місце. Я чудово для себе усвідомлюю зараз, що суспільство чекає трошки від нас іншого. Суспільство сьогодні чекає дійсно тих кримінальних справ відносно, ще раз вернемося, ми вже почали відносно посадовців, де вони були, де результати по тому, де ділися кошти, як роздерибанила земля в Хмельницькій області, як об'єкти, будемо так, великі об'єкти
Кому діставалися?
розкрадали, да, як розкрадалась комунальна власність,
Ви готові дати громаді ці дані, результати?
як розкрадався бюджет. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день справи ведуться, як ще раз кажу, як в сфері земельних відносин і відносно перших осіб. Зараз розглядається в суді протокол про адмінкорупцію відносно Будемо говорити, посадовця першої категорії, я не хочу називати фамілію, поки немає рішення суду. Є знову ж справи, про які ми спілкуємося з прокуратурою, тому що перша, третя категорія належить до компетенції розслідування прокурорських органів. Поки що немає повідомлень про підозри, але накопичення масиву, будемо говорити, є.
Будемо завершувати ефір, і от я пропоную завершити на такій приємній ноті. За тиждень будемо святкувати великий християнський праздник, Великдень. Міліція, окрім виконання своїх службових обов'язків, завжди відзначалася і доброчинними справами. Як цього року, можливо, десь кудись поїдете в дитячий будинок, когось підтримаєте. Ну, я думаю, не зайве буде і слова привітань.
Ну, я звертаюся ще раз до громади Хмельниччини. Я би хотів би, щоб все-таки наші дії, наша робота, наша взаємодія, вона викликала все більше і більше довіри у людей. А враховуючи те, що, як ви кажете, що настають дійсно великі релігійні свята, хочеться, щоб все-таки Господь допоміг, щоб в нашій країні був мир, спокій, і щоб ми могли розуміти один одного і бути поміркованими, тому що ми є слов'яни, ми є православні. Але знову ж хочу сказати, що головним завданням буде міліції – це робота громадського блоку, це забезпечення громадського порядку під час проведення цих релігійних свят. У нас є алгоритм дій, є особовий склад, і ми будемо це робити.
Я вам дякую. Шановні глядачі, я усім вам нагадаю, що ви дивилися передачу «Позиція». До нас у студію завітав ВО начальника управління Міністерства внутрішніх справ України Хмельницькій області Олександр Розізнаний, полковник міліції. Зустрінемося обов'язково. До побачення.